Маленький і дуже зручненький. Я вас познайомлю ось цим малюком WEIMA DELUXE WMX 520. Давайте знайомитись. За серце встановлений двигун потужністю 7 кінських сил. Відразу хочу сказати, що ця коробка унікальна, тому що в неї передаточні числа підібрані так, коли працює фреза, вона не штовхає цей мотоблок. І зчеплення тут постійно розімкнуто. Є унікальна можливість, ось цей важель, ми змінюємо оберти фрези. Фреза у нас реверсивна, тобто може обертатись по ходу руху мотоблока і навпаки. Я вам це все покажу. Редуктор у нас йде чавунний, колеса йдуть 3,5 на 6, вал 24 мм. Надалі йде ось таке кермо. Кермо, дивіться, дуже і навіть для рослої людини дуже зручно. Є можливість ось так ось виджимаємо і регулюємо в залежності від зросту власника.